Осіння дезінфекція громадських криниць проходить у Вінниці. До кінця жовтня планують прохлорувати всі колодязі, це близько шістсот, уже обробили понад триста п'ятдесят. Такі роботи проводять двічі на рік, навесні та восени, щоб вода залишалась чистою після дощів чи танення снігу. Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року інспектори ка пе «Муніципальна варта» провели понад п'ятнадцять тисяч перевірок, винесли чотири тисячі приписів і склали вісімсот шістдесят два протоколи. Фахівці стежать за чистотою вулиць, водойм і дворів, контролюють дотримання правил благоустрою, запобігають стихійній рекламі та спалюванню листя. Більшість підприємств на Вінниччині працюють у сфері оптової та роздрібної торгівлі. Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року в області зареєстровано тридцять сім тисяч сто вісімдесят одну юридичну особу. Це на шістсот шістдесят дев'ять більше, ніж торік. Найбільше компаній працює у Вінницькому районі – понад шістдесят один відсоток, найменше – у Могилів-Подільському – п'ять цілих сім десятих відсотка. Більшість підприємств – це ТОВ – тридцять шість відсотків, приватні – одинадцять цілих вісім десятих відсотка, державні установи – одинадцять цілих дві десятих відсотка. Сіянці висадять на понад півтори сотні гектарів Вінниччини. Лісівники розпочали осінню кампанію. У межах президентської програми «Зелена країна» лісівники філії «Центральний лісовий офіс» висадять понад один мільйон дев'ятсот тисяч сіянців на території Вінницької, Черкаської та Кіровоградської областей. На Вінниччині нові ліси з'являться на площі сто шістдесят шість гектарів. Основні породи – дуб і сосна. Також садитимуть граб, ясен, липу, модрину та клен. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.